Добрий день, друзі. От і в мене листопад. Павловнія вже майже осипалася. Там сосна Веймутова. Ми її верхушку обрізали, бо дуже вверх гнала. Там метасеквоя, я підійду ближче. Там гортензії трошки. А це, друзі, платани. Мої красунчики. Ось як вони зараз виглядають. Вони самі пізні просипаються в кінці червня. І потім отак ми їх зараз почали підрізувати, як за кордоном Германії. Отакі платани стоять ось з такою сильною обрізкою. Потім дають нові пагінці. І отакі кущиком ростуть густо-густо. Мені так треба, щоб воно було тут тінь у мене на газоні. Ось такі гарні листочки. Я спеціально чекала, поки не всі впадуть, щоб вам їх показати. Які вони ловкі, друзі. Зараз пасмурно, вже кожен день пасмурно. Ну, то моросить дощик, то не моросить. Ну, але отак. Але камера не хоче показувати, які вони яскраві, які вони яскраві, які вони гарні. Як я їх люблю, листочки ці. Колись, як була внучка маленькою, то ми згрібали їх на кучки, і вона <laughs> на них скакала, довольна така була. Зараз вона за кордоном, вже й підросла. Вже років, скільки це їй буде років? Мабуть, більше років 11. Така гарнюня. Отак мені ще пеньочки пусті стоять, без рослинок, всі ж рослинки я занесла. Отак красиво юка украсилася, бачите? Як юка насобирала на себе листочки платанові. Ось вони такі гарні, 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 гарні. Отакого воно розміру, дуже здоровенні. Легко збираються. Це такі щось з яблуньок падають або зі сливок. Так, ось покажу вам, які в мене хризантемки нові, що я купила перед цим. Не пройду мимо, ось такий листочок. Такий гарнюній листочок. Так, ось отакі. Ну, камера не хоче показувати, вони такі гарячі. Гарячі, червоні гарячі. Це в мене ростуть такі в горшечках рослинки. Це теж я колись виносила продавати, ну, залишилися імперата циліндрична і куничник. Так, друзі, це ось така красунька. Я їх купила, але місця в мене всі зайняті, і я їх залишила в горшечках. Ви знаєте, отак і видумала, що в горшечках їм вони перезимують, і потім я їх так і в горшечках і буду виносити. Я їх залишу десь або в гаражі, або в сараї. От.
І потім буду їх виносити. Такі красиві. Зараз я покажу вам щось іще. Ось пройти мимо не можна. Отакі листки, отакі листки. Ох, отакі ж красиві, красиві, красиві. Там і падають, і падають, і ще. На морозники нападали, на чемерники нападали. Вже лисичку я прибрала з яблунь трошки. Так, друзі, ось я вам покажу, що ж я ще купила. У мене таких не було. От таких красуньок у мене не було. Оце в нас такий кущик коштує 150 гривень. От такий величенький кущик. І ось такого мені, бачите, як нахилилося, бо весь час дощ, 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 мокре, мокре. Це вся рослинка вся мокра. І отака красива. Дуже гарні кущики. Оце два кущики по 150. І, кстати, ті, що були в горшечках, я вам показувала, теж по 150 гривень. Недорого. Оце така циганочка. Червона причервона. Ну, там в мене вон їх ще багато посаджено. Можу трішки пройтися. Отак, як його перейти? Наступить мене ноги, <laughs> не наступають на нього такого красивущого. Ось дивіться, отакі. І от такі в мене. Ну, що ж ти зробиш, коли погода весь час пасмурна, пасмурна. Отакі гарнюні, пригарнюні. Такі. Це в мене кущик уже 2 роки. Це я купляла колись його на метро Лісовій. Бачите, вони дуже гарні. Дуже гарні. Це один кущик. І мені оцей подобається. Такого тих я ніде не бачу зараз, не зустрічаю у себе. Отакий цікавий, ніжний, ніжний, але він дивиться в обратну сторону, в ту сторону, на схід сонечка. Так, і цей сильно нахилив голівку. Сильно ж сильно нахилив голівку. Отакі. Да, в цьому році дуже пасмурна осінь. Весна така була похмура, йолки-палки. Скільки ми чекали, поки тепло буде. Ось така в мене височенна, превисоченна. Ось дивіться, яка повисоченна хризантема. Це вона ось, я її повісила тут на кущ гібіскуса. Ось така вона височенна, превисоченна. Ой, от такий в мене зараз урожай листочків. Ось так поміняла листочки. Крупнолисна гортензія. От, облетить вона, або я їх обріжу, ті листочки, і буду закривати, друзі.
Щоб у неї пуп'яночки ті сохранить. Ну, що там у неї всередині? Щось у мене ось такий, дивіться. Ой, цікавий, то ж пуп'яночок росте. На слідуючий рік уже. Ось ось, дивіться. Ну-ка, ну-ка, розкриваю, розкриваю, не можу розкрити. Дивіться. Це заложив бутони на слідуючий рік. І тут ось, і тут ось. Ох, треба їх сохранити на цей рік. Треба гарно закутати. Дивіться, скільки бутончиків. Видно вам? Дивіться. Це суорі. Гортензія суорі. Дуже вона мені подобається. Листки, бачите, які помаранчеві. Ні в кого таких листків нема, тільки в цього сорта. Ну, рядишком це ж дуболисна гортензія. Стоїть ще з листям. Листя коричневе, не червоне, не знаю, коли почервоніє. Он вже червоні п'ятна є, а вони оці коричневі. Це звичайні, ті, що вона була, росла з такими. А осінню у дуболисної гортензії міняються листки, окраска. Краска міняється, вона повинна бути червона. Ну, щось я не бачу, щоб вона червоніла. Рядом ця крупнолисна виглядає нарядно і парадно. Подобається мені ця декоративна капусточка зараз, прикрашає садочок. Хоч вона не зав'язала голівки, але вона така є ажурна, симпатична, яскрава. Ще мене, дивіться, і той гібрид стоїть з листками і не збирається нічого. Я його дергала, хотіла їх обірвати. Ні, не здається, не здається. Це і той гібрид півонії. Так, ну і такі попідв'язувала. Хотіла повикидати, але потім думаю, повикидати я завжди встиг. Отак от і гусінь її поїла тут, і білокрилка нападала. Хосточки я вже зібрала. А тепер виглядає чемерник фуетідос. Дивіться, який він. Він уже такий стоїть. Напижився, напижився, будуть квітки. Вон скоро скільки бутонів у нього. Ото вже буде тут. У мене один меншенький кущик, один більшенький, а то все пороздавала людям. Кущик Анабель, Стронг Анабель стоїть, не обрізала. А, хай стоїть, мені не заважа.
Арабіс мій, живучка. Ось як арабіс виглядає гарнюню. Дивіться, яка гарнюня, капусточка. Ще одна. Підсипаю люди, друзі, попіл із каміна. Бачите, сильно-сильно мох росте. Кислий ґрунт, і я нічого не можу зробити. Оце я розсипаю з каміна сюди попіл. Ось такі, дивіться, яка височенька виросла. Але ж, бачите, ось яка вона кучеряшка. Кучеряшка, кучеряшка. І все. Ой, друзі, забулась вам показати ще одна ж хризантемка я купила. Оцю манюню, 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 дрібнюню. Це її компанія до жовтої. Така в мене є кнопочка жовтенька. Покажу вам її сьогодні, підійду. Ну от, такі у мене капустинки. Ну от, осінь іде, а в садочку хоч трошки якісь яскраві фарби маються. Коли вже все лисячко тут забралося, лілейники, тепер виглядають чемерники. Оце ці останні наші покупочки. Сільвер Долар, Піпас Пурпл, ну і так далі. Чекаємо, поки зацвітуть. Тут уже в нього є ось бутончик, буде весною бутончик. І тут ось буде бутончик, буде квіточка. А тут я тільки що наступила. Хороша бабушка прибрала оці листя, вибирала і наступила. Але там бачу, що є. Чемерники трохи є. Деякі цвітуть, а деякі вже вон готовляться, з бутонами стоять. Хочу прийти до чемерника, показати вам, як цвіте. А тут же ж ось, що наробили платани. Геть засипали дорожку. Куди хоч, куди стань, куди не стань, а не можна, і не можна. І там чемерничок, і там чемерничок з бутончиками стоїть уже. Вон які бубочки вже напухли. Воно, ох, на весну готовляться. Ну от, друзі, долізла я. Довгенько прибирала листочки, а долізла я до цього красунчика. Дивіться. Ну і скажіть, що не красунчик. Листопад місяць. І він давненько цвіте. Там оцвів, а це нові-нові квіточки. Такі гарнюні. І ще багато-багато тут є бутончиків. Дивіться, це цвіло, цвіло. І ще є повненькі.
Зав'язались насіннячко у півоній, то я всі обрізаю, а це залишилося, десь пропустила. От півонія деревоподібна так і стоїть ще з листям. Ну там он, гляньте, як почепився листок. <laughs> На троянді стоїть, гляньте, як красиво. Дивіться, качається під вітерцем, вітерець його так шевелить туди-сюди, гляньте, як флюгер. Так, друзі, ну пройдемося. Не обрізала ще нічого. Із гортензій буду обрізати. А іриси щось довго тягнуться, не засипають. Blue Ice. Бутони вже одна оціла квіточка. Такі бутончики. Бересклет стоїть. Зараз я вам піду там ще покажу щось. Чудово виглядає хаконіхлоя. Бачите, ще листя, листя, листя. Хаконіхлоя і аїр пересаджений. Чудово виглядають. Оце я вам хотіла показати, оці сонечка. Оце до цих сонечок, кнопочок. Купила, що то розовенькі такі гарні. Ну, скажіть, що луки. Луки, листячко падає із троянд. Ну, сонечко таке, сонечко, тут так гарно. Давно вони тут ростуть у мене, друзі, давно. Ну і рядом же цей ось, дивіться, міскантус китайський, варігатний. Ну, я не бачу кісточок, але такий красунчик. Зв'язала так, щоб він не нахилявся сильно сюди. На паличку раз натягнула туди, щоб він там стояв рівненько. Ось іще одна красуня цвіте, бачите, ще й другий бутончик у неї є. Це листопад, да? Листопад місяць і трояндочки цвітуть. Це, мабуть, четвертий чи третій вже раз. Неповторне цвітіння, третій чи четвертий. Ну все, ліродендрон уже скинув свої листя. І баби Ніни роботи немерено. Хвост поні тримає листочки ліродендрона. Бачите, які в нього листочки квадратні. Квадратні різного кольору. І жовтенькі, і коричневі, і такі. Дійшла вже до варігатної гортензії. Дивіться, оце вона така була.
Крупнолисна. Ось такі листочки, який вона вигляд має зараз. Дуже гарно, дивіться. Стоїть ще, листочки крепкі, не осипалися. О, друзі, покажу ж вам трициртіса. Жаб'ячу лілію. Ось о, орхідея бідняка. Це не ми назвали її, це за кордоном її так назвали. Це звичайна розовенька. У мене їх тут декілька кольорів є. Є ще весняна, вона зеленим кольором цвіте. Ну вона зараз спить. Їх багато, зараз я подивлюся, що ще. Подивіться, яка вона цікава, друзі. Я їх пересадила багато. Тут у мене росте, гляньте, які в неї тичинки всередині. О, вона не просто рівненька квіточка лілія, а ще ж і такі тичиночки цікаві. Камера не хоче передавати по-настоящему. Вона, знаєте, яка сиреневая. О, гарнюня, гарнюня, гарнюня. Багато їх тут у мене. Я їх пересадила в куточок. Їх зараз тут багато-прибагато. Я розповідала, що це ж кажуть, що на неї жаб'яча лілія, орхідея бідняка. А чому жаб'яча лілія? Тому що аборигени там, індійці, вони мажуть стріли ядом цієї рослинки і ловлять рибу. Трициртіс називається. Орхідея бідняка, садова лілія. Так. Ну от.